Возлюблені брати і сестри, сьогодні я піднімаю голос не для звичайної проповіді, а для свідчення, що проймає душу, як меч обоюдогострий. Є моменти, коли Бог говорить не крізь грім, не крізь блискавку, а крізь серце простого, невідомого світу чоловіка, щоб посоромити мудрих і пробудити сплячих. Так було й тепер. Я отримав звістку, яка зламала моє серце і змусила впасти ниць перед Господом. Це був не лист богослова, не послання великого пророка. Це було свідчення звичайного чоловіка, Еліаса, батька родини, який живе далеко від шуму столиць, але має те, чого багато хто з нас утратив – страх Божий. Він не шукав слави, не створював каналів, не продавав своїх откровень. Він лише почув поклик уночі, коли світ спить, а небо прокидається. Дух Святий торкнувся його і сказав: «Час минув, і я не можу більше мовчати». З того моменту його життя змінилося. І ось, коли я прочитав його свідчення, я відчув ту саму вагу, той самий небесний тягар, який опускається, коли Господь готує своїх до суду. Повітря в кімнаті стало густим, як перед бурею. І я зрозумів, це не історія про одного чоловіка, це заклик до церкви. Еліас розповів, що в кінці дві тисячі двадцять п'ятого року він почав шукати істину. Світ гудів від прогнозів, від фальшивих пророцтв і пустих обіцянок. Люди чекали катастроф, які не приходили, і сміялися, коли небо мовчало. Але Еліас не сміявся. Він вставав о четвертій ранку, щоб запитати: «Господи, що є правда?» І небо мовчало. Бо мовчання Боже – це не відсутність відповіді, це останнє попередження перед його голосом. Одного світанку, коли він молився, атмосфера змінилася, тиша стала електричною. Повітря наповнилося невидимою силою, і перед його очима з'явилося число – дві тисячі двадцять шість. Не сон, не фантазія, а видіння, написане вогнем у просторі. І в його серці прозвучало розуміння – це рік межі, рік розділення, рік, коли Бог вимірює людство своїми терезами. Не рік катастрофи для тих, хто слухає, а рік суду для тих, хто глухий. І тоді картина змінилася. Він побачив землю, яка стогне під тягарем вогню. Міста тріщали, як глина під полуденним сонцем. Люди бігли, шукаючи порятунку, але не знаходили його. І найжахливішим не був жар чи руїни, а обличчя людей. Обличчя повні страху, у яких згасла надія. Він бачив натовпи, що металися без напрямку, бачив матерів із дітьми, які не знали, куди бігти, бо тікаєш ти не від ворога, а від самого часу, який закінчився. Та серед цих облич Еліас побачив тих, кого ніколи не очікував побачити там, тих, хто називав себе віруючими, людей, що ходили до храму, співали псалми, але тепер бігли разом із безбожними. Бо мали релігію, але не мали притулку, мали знання, але не мали покори, мали форму благочестя, але відреклися сили його. І в ту мить, коли серце його ледь не розірвалося, тиша накрила все. У цій тиші пролунав голос, ясний, як світло, і твердий, як залізо. Лише ті, що послухаються моїх вказівок, будуть захищені в дві тисячі двадцять шостому році.
Голос не сказав «ті, хто відвідує храм», не сказав «ті, хто дає десятину». Він сказав «ті, що послухаються». Бо між знати і коритися лежить безодня. Бог проводить риску на піску часу, і кожен повинен вибрати бік. Коли Еліас отямився, він лежав на підлозі, обіймаючи Біблію. Його серце билося, як барабан на полі битви. Але разом зі страхом у ньому народилося розуміння. Бог показав суд не для того, щоб налякати, а щоб дати ключ спасіння. І цей ключ не прихований у таємних знаннях чи ритуалах. Він простий, як віра, і ясний, як світло. Це послух. Бо в дні, що наближаються, не сила м'язів, не багатство і не мудрість людська врятують, а послух Господньому голосу. Возлюблені, це откровення не про далекі народи, не про чужі землі, це про нас, про наші думи, наші серця, наші вівтарі. Бо коли на горизонті здіймається рік суду, єдиний ковчег – це ковчег послуху. І якщо ти сьогодні чуєш цей заклик, не жартуй з ним, бо, як сказано в книзі притчів, мудрий бачить біду і ховається, а безумні йдуть уперед і караються. Час не зупиниться, час не запитає, але милість Божа сьогодні простягає руку, щоб кожен, хто має вуха, почув і пробудився, поки двері ще відчинені. Коли тиша після видіння ще не розвіялася, коли серце Еліаса билося під владою страху Божого, він почув у душі новий поклик. Це вже не був крик суду, це було слово милості, звернене до тих, хто ще може почути. Бог не показує бурю, щоб залишити нас під дощем. Він показує хмару, щоб ми встигли сховатися під покров його крил. І тоді Господь відкрив Еліасові, що духовна оборона починається не зі стін, а з дому, не з зовнішніх укріплень, а з внутрішнього вівтаря. Тому що сказано в книзі Виходу: «І кров буде вам знаком на домах ваших, і побачу кров, і обійду вас». Бог знову говорить мовою символів, зрозумілою для тих, хто має серце, здатне чути. Як тоді у Єгипті захист не був для всіх, а лише для тих, хто послухав, так і тепер захист буде над тими, хто виконує його слово. Еліас запитав у серці: «Як мені зробити мій дім місцем твого перебування?» І Господь показав йому три знаки, три священні свідчення, які мають бути видимими в кожному домі віруючого, поки не настане рік перелому. Перший знак – відкрита Біблія. Не як прикраса, не як релігійний талісман, а як живе свідоцтво влади Божого Слова. Бо закрита Біблія – це мертва книга, але відкрита Біблія – це меч, спрямований проти мороку. Господь сказав йому: «Нехай моє слово буде на видноті, щоб кожен, хто входить у твій дім, бачив, хто є володар цього місця». І справді, хіба не сказано, бо трава засихає, цвіт в'яне, а слово Бога нашого перебуває повік. У хаосі часів слово – єдиний непохитний центр. Там, де Біблія лежить відкрита, темрява не має права володарювати. Другий знак – помазання єлеєм. Не як магічна дія, а як акт присвячення, відокремлення дому для Бога. Єлей – це символ Святого Духа, його присутності, його покрову. Бог сказав Еліасові: «Помаж косяки своїх дверей і вікна, щоб ангел замішання не увійшов».
І це не нове, це вічний принцип Божої охорони. Бо коли Ізраїль помазував кров'ю ягняти свої притолоки, смерть проходила мимо. Так само і тепер, коли ми помазуємо двері єлеєм, ми проголошуємо: тут живе Господь, і ця територія належить йому. Це не обряд для страху, це печать віри, видимий знак духовного суверенітету. Бо де є присутність Святого Духа, там ворог зупиняється. Третій знак – місце молитви. Господь показав йому, що в кожному домі має бути куток, де горить вогонь спілкування з Богом. Не випадкова кімната, не тимчасова лавка, а місце, яке знає небо. Бо молитва не просто слова, це запах жертви, який піднімається перед престолом. І коли в домі є такий куток, там спускається стовп вогню, як колись над скинією. Бо сказано: «І поставлю серед вас оселю мою, і не відкине душа моя вас». Без цього місця дім лише будівля, але з ним він стає храмом. Там народжується атмосфера миру, там лунає голос, що готує серця до бурі. Але Бог також попередив Еліаса: ці речі не мають сили самі по собі. Бо відкрита Біблія не допоможе тому, хто не живе за її словом. Помазаний косяк не врятує того, в чиєму серці панує гріх. Куток молитви не захистить того, хто ніколи не схиляє колін. Господь не шукає амулетів, Він шукає союзу. Бо в час, коли суд пройде по землі, знаки будуть свідчити лише про те, чи справді цей дім належить йому. Еліас зрозумів це. Він не кинувся купувати свічки, не почав збирати ритуали. Він почав очищати серце, щоб ці знаки були правдивими. Він поставив Біблію в центр дому. Не для гостей, а для Господа. Він помазав двері єлеєм, проголошуючи владу Святого Духа. Він вибрав місце для молитви, де кожного ранку зустрічав світанок на колінах. І коли він завершив це, атмосфера змінилася. Страх поступився місцем спокою, тривога відступила перед миром. Бо коли дім присвячений Богові, він стає Гошеном серед Єгипту, світлом серед мороку, ковчегом послуху серед бурі. Возлюблені, це не історія минулого, це поклик для нас тепер. Якщо в твоєму домі ще не піднятий вівтар, підніми його, бо, як сказано, дом Господній – це дім молитви для всіх народів. Тепер настав час зробити свої доми з такими оселями, бо буря вже гуде над горами, і лише ті, що під покровом Всевишнього, перебуватимуть у безпеці. І нехай кожне серце, що чує ці слова, сьогодні вирішить: мій дім належить Господу, і його слово буде світильником для моїх стежок до кінця віку. Коли Еліас виконав усе, що почув, поставив відкрите слово в центр дому, помазав косяки єлеєм і запалив свій куток молитви, він подумав, що робота завершена. Але Дух Божий не дав йому спокою, бо справжня посвята не зупиняється на зовнішньому. І ось у тиші ночі, коли в домі всі спали, він відчув, що присутність Святого Духа стала тяжчою, наче в повітрі накопичувався небесний жар. Голос промовив до нього в серці: «Я не можу охороняти дім, у якому є закляте». Це слово пробило його як блискавка, бо він зрозумів, навіть помазаний дім може бути беззахисним, якщо всередині залишається гріх.
Тоді він підвівся. Він не став чекати ранку. Він узяв лампу і пішов кімнатами, як священик, який обстежує храм після пожежі. Його очі впали на речі, які здавалися звичними, але тепер палили совість. Телевізор, що цілими вечорами годував дім шумом світу, став перед ним як ідол. Музика, що лунала з дитячих кімнат, не славила Бога, а насичувала повітря духом смутку і бунту. Книги, журнали, амулети – усе це, як тіні минулих компромісів, стояло перед очима. І він почув: «Очисти оселю, бо святість не ділиться». Еліас почав очищення. Він виносив із дому те, що ображало Господа. Але головна боротьба не була з речами, а з серцем. Бо легко викинути предмет, важче викорінити прив'язаність. Він стояв біля порогу і плакав, бо усвідомлював – гріх не приходить у дім сам, його впускають. І тоді він став на коліна посеред вітальні й визнав: «Господи, я відкривав двері ворогу власними руками». Йому згадалася історія Ахаана, який приніс у табір закляте, те, що Бог наказав знищити, і через нього весь Ізраїль зазнав поразки. І він зрозумів, що закляте – це не просто предмети, це все, що суперечить Божому закону. Але ми несемо це до оселі, бо нам шкода відпустити. Тоді він почав сповідь. Відкинув образи, визнав приховані гріхи, попросив прощення за кожне слово, яким поранив близьких. Його сльози падали на підлогу, і атмосфера дому змінювалася, бо коли вогонь сповіді проходить крізь серце, він очищає простір навколо. Де ще вчора стояла напруга, тепер оселився мир. Де лунали сварки, тепер було чути шепіт молитви. Бо, як каже Писання, де дух Господній, там свобода. І свобода починається не з політики, а з покаяння. Еліас відчув, що разом із викинутими речами виходить щось темне, невидиме, але реальне. І коли він закінчив, коли в домі залишилося лише те, що служить світлу, він почув слово надії. Хто має мого духа у своєму домі, той буде пощаджений. Не хто має релігійний знак, не хто повісив хрест на стіну, а хто має духа, живого, палаючого, вільного. Бо присутність Святого Духа – це не прикраса, це печать власності. І коли суд пройде по землі, він шукатиме цю печать, як ангел шукав кров на притолоках. Возлюблені, ми часто просимо захисту, але водночас тримаємо гріх у шафі, як стару річ, яку шкода спалити. Ми мажемо двері єлеєм, але через ті ж двері впускаємо прокляття. Через екрани, через слова, через байдужість. Та Господь каже, не може джерело давати солодку і гірку воду. Твій дім або належить йому, або ворогу. Середини не існує. І якщо ти прагнеш, щоб твій дах став покровом Божої слави, мусиш очистити все, що його ображає. Еліас це зробив. Він виніс усе, що не славило Христа. Він покликав дружину і дітей, і разом вони посвятили кожну кімнату. Молитва наповнила оселю, і присутність Божа зійшла, як світанок після довгої ночі. Мир, який перевищує всяке розуміння, став новою атмосферою. І тоді він зрозумів, очищений дім – це не просто безпечний дім, це храм. Бо коли з дому вигнано темряву, туди сходить слава.
Возлюблені, сьогодні Господь говорить так само: очистіть дім, бо прийде година, коли суд торкнеться кожного місця, і тільки ті, що носять у собі вогонь Святого Духа, стоятимуть непохитно. Святість – це не прикраса віри, це її стіна. І якщо ми хочемо, щоб Господь перебував серед нас, мусимо прибрати все, що йому огидне, бо не можна будувати ковчег на болоті. Очисти дім, і Бог поселиться в ньому. Очисти серце, і ти відчуєш його голос. І тоді жоден вогонь суду не спалить тебе, бо там, де живе Дух Божий, смерть не має влади. Коли дім Еліаса очистився, коли кожна кімната наповнилася спокоєм і світлом, Бог знову відкрив йому очі. І цього разу він побачив не власну оселю, а календар часу, що простягався перед ним, мов сувій. Місяці дві тисячі двадцять шостого року пропливали перед його духом, як хвилі моря, і кожна хвиля несла із собою випробування. Він бачив, як земля здригалася, не лише фізично, а морально, духовно. Людські серця тремтіли, як листя на вітрі, коли світові системи почали розпадатися. Січень – ще спокій, лютий – тривога, березень – криза. А потім усе стрімко згущувалося. Місяць за місяцем зростало напруження. І хоча Господь не показав точних дат, Еліас зрозумів – рік буде як вузол, який стягує петлю навколо людства. Він бачив, як одне потрясіння змінює інше. Економіка хиталася, як човен у бурі. Люди втрачали довіру до грошей, до урядів, до новин, до самих себе. І серед цього хаосу розкривалося інше, глибше зло – духовне відступництво. Не гоніння з вогнищами, не крики катівень, а тиха холодна зрада. Люди відрікались від віри не під тиском меча, а через спокусу комфорту. Вони не заперечували Ісуса відкрито, вони просто перестали слухатися Його. Бо диявол знає, не обов'язково зруйнувати храм, достатньо зробити його байдужим. Еліас бачив пасторів, які змінювали проповідь, щоб не образити слухачів. Бачив сім'я, які приймали умови світу, щоб не втратити роботу. Бачив молодь, яка поступово віддавала святість в обмін на цифрову зручність, на спокій системи, що обіцяє безпеку, але веде в рабство. Це було не насильство, це був торг. Людство продавало первородство за миску сочевиці, як Ісав. І кожен підписаний контракт, кожне мовчазне «так» на компроміс звучало в небі як відречення. І тоді він зрозумів, чому Бог показав йому той страшний грудень, якого не було. Бо грудень не настав. Календар зупинився в тиші після листопада. Не кінець року, а межа. Як лінія, після якої щось нове, або суд, або спасіння. І страх охопив його, але ще сильніше охопила ревність, бо він побачив, що перед цією межею має статися те, що Писання називає великим відступництвом. Апостол Павло писав: «Бо не прийде той день, доки не станеться відпадання». І саме це відпадання він бачив – масове, добровільне, без примусу. Люди перестали стояти в істині, бо істина стала незручною. Він чув, як християни говорили: «Бог розуміє, я мушу годувати дітей». Він чув, як ті, що колись служили в церкві, тепер сміялися з тих, хто залишився вірним.
І його серце плакало, бо ворог не прийшов із жахом, він прийшов із пропозицією. Візьми, це простіше, це розумно, це всього лише компроміс. І ті, хто не мав кореня в слові, погоджувалися, бо легше зберегти комфорт, ніж чистоту. Але Христос сказав: хто збереже душу свою, той погубить її. І тоді Дух відкрив Еліасові глибоку істину: марно мазати двері зовні, якщо всередині серце вже продано. Марно молитися в домі, де зраджують Бога ділом, бо найстрашніше закляте – це не предмети, а компроміс у совісті. Ті, хто жили у половинчастій вірі, вже стояли з іншого боку межі, і голос у його серці промовив: «Я відділяю тих, хто належить мені, від тих, хто лише носить моє ім'я». Возлюблені, сьогодні ми живемо у пророчому повторенні тих днів. Світ готує свої пастки, і їхня м'якість небезпечніша, ніж меч, бо спокуса пристосуватися – це спокуса втратити вічність. Хто має вуха, хай чує. Випробування віри не прийде з вогнем зовнішнім, а з вогнем усередині, коли тобі доведеться вибирати між зручністю і праведністю, між тишею зрадника і криком свідка. І тоді з'ясується, хто стоїть на камені, а хто на піску. Еліас бачив, як на багатьох домах згасав вогонь молитви, як алтарі, колись палаючі, тепер вкривалися пилом. І він зрозумів, що це найбільша загроза, бо в час, коли темрява покриває землю, світильники повинні горіти ще яскравіше. Але якщо масло витікає, вогонь гасне. І тоді дім, який мав бути храмом, стає порожньою будівлею, відкритою для бурі. Тому я кажу вам, браті і сестри, не дайте своєму світильнику згаснути, не міняйте істину на зручність, не продавайте вірність за спокій, бо скоро пролунає голос, який не залишить місця ваганням. І лише ті, хто зараз у дні тиші вибудовують свою віру на камені послуху, стоятимуть, коли світ почне хитатися. Бо, як сказано, і похитнеться все, що можна похитати, щоб зосталося те, що непохитне. І це непохитне не система, не багатство, не держава, а серце, запечатане Духом Божим. Хай кожен, хто ще стоїть, тримається, щоб не впасти. Бо рік суду несе не лише бурю, а й вінець для тих, хто витримає до кінця. Коли все стихло, коли після видіння і пророцтв залишилася лише тиша, Еліас почув голос востаннє. Це вже не був голос перестороги, не голос плачу, а голос судді, який проголошує остаточний вирок. І цей вирок був простий, як лезо меча, і ясний, як світло з неба. Хто слухається мене, житиме, хто зневажає мене, загине. І не було в цьому слові середини, не було місця для напіввіри чи умовної відданості, бо Божий суд завжди точний, як міра правди. В ту мить Еліас зрозумів, що час благодаті добігає кінця, що милість, хоч і безмежна, не є безтерміновою. Бо, як сказано, дух мій не буде вічно боротися з людиною. І тоді він впав на коліна, не від страху, а від трепету перед святою справедливістю того, хто говорить істину без тіні. В його серці прозвучала остання заповідь – «Приготуй дім». Бо ковчег не будується під час дощу, і він зрозумів, що час для дії тепер.
Як Ной, який зводив корабель під ясним небом, поки світ сміявся, так і церква сьогодні покликана готуватися не тоді, коли вже почнеться грім, а коли ще світить сонце. І тому Еліас встав, обійняв дружину, прикликав дітей і сказав: «Сьогодні ми присвячуємо цей дім Господу». Він узяв єлей, помазав двері, відкрив Біблію на столі і схилив коліна. І зробив це не як символ, а як завіт. Бо Бог не шукає ритуалю, Він шукає серця, що коряться йому до кінця. Після тієї молитви він відчув, що присутність Божа наповнила оселю, мов дихання нового життя. Повітря стало легким, і навіть стіни, здавалось, дихали миром. Страх розчинився в упевненості, а тривога поступилася благоговінню. Бо коли Дух Божий входить у дім, він приносить печать володіння. І тоді жодна сила темряви не має права торкнутися цього місця. Бо ангели стоять на його межах, і кожна молитва, що звучить там, піднімається як пахощі перед престолом Всевишнього. Возлюблені, сьогодні той самий заклик лунає до нас. Не відкладай покаяння, не відкладай освячення, не кажи «ще є час». Бо рік дві тисячі двадцять шостий стоїть на порозі, і хвиля Божої справедливості вже рухається крізь землю. Але разом із судом йде милість, і той, хто сьогодні покриє свій дім кров'ю Агнця, хто поставить слово в центрі, хто запалить свій молитвений вогонь, той стоятиме, коли все інше впаде. Бо Бог не залишає своїх, і навіть у темряві Він робить світло для тих, хто йому вірний. Згадай, як Господь сказав через пророка: «Коли ти підеш крізь води, я з тобою, і через ріки вони не потоплять тебе. Коли підеш через вогонь, не обпечешся». Ці слова не поезія, це заповіт. І сьогодні Дух Святий нагадує його нам, бо буря не знищить тих, хто стоїть у послуху. Вони не втечуть, вони вистоять. І їхні доми стануть маяками для сусідів, вогнищами надії серед руїни. Бо сказано: народ, що знає Бога свого, зміцниться і буде діяти. Еліас більше не був тим самим чоловіком. Його очі бачили вогонь, але його серце стало ковчегом. І так само Господь хоче зробити кожного з нас ковчегом, храмом, де Дух Святий мешкає постійно. Тому нині не час спорів, не час страху, а час дії, час зібрати родину, час відновити молитву, час поставити слово на престолі свого дому. Бо двері ковчега ще відкриті, але не завжди такими будуть. Возлюблені, поки ми маємо подих, ми маємо шанс. І тому, як служитель, я кажу: підведись, очисти серце, посвяти свій дім і проголоси: я і мій дім будемо служити Господу. Нехай ці слова стануть печаттю на твоїх дверях, прапором над дахом, вогнем у вікні, який не згасне навіть тоді, коли ніч опустить свої крила над землею. Бо Бог вірний, і якщо Він попередив, то щоб урятувати. І тоді, коли пройде буря, коли дим розвіється, коли на обрії знову зійде світло, залишаться ті, хто слухали, хто стояли, хто трималися. І на їхніх устах буде одна пісня – пісня спасіння, пісня Агнця, пісня тих, хто пройшов крізь суд, але не впав, бо були покриті його славою. І тоді земля знову почує цей древній поклик: «Святий, святий, святий Господь Саваоф, повна вся земля